Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо, чим корисні пророщені зерна пшениці, самі паростки пшениці для організму людини, яка ж їхня і користь, і шкода, і як вживати пророщені зерна та паростки пшениці і поєднувати їх з іншими продуктами харчування. У наш час багато людей використовують цілющі властивості пшениці. От і ми вже не перший рік вирощуємо паростки пшениці і вживаємо їх в їжу. Ви знаєте, ще десять тисяч років назад люди використовували не тільки в їжу пшеничку, а й як для лікування хворих. І в наш час провели експерименти вчені і вивчили цілющий вплив паростків пшениці на організм людини. І рекомендують вживати їх для поповнення внутрішніх запасів макро- і мікроелементів і амінокислот. Пророщені зерна можна і самому виростити, і придбати в готовому вигляді. Як самі пророщені зерна, так і паростки пшениці, їх ще називають пирій. Через те, що ви бачите, він схожий на таку травичку, яка е, такого яскраво зеленого кольору, являються джерелом різних вітамінів і мінералів. У них особливо багато вітамінів А, С, Е, а також заліза, магнію, кальцію і амінокислот. З його сімнадцяти амінокислот вісім вважаються незамінимими. Тобто наше тіло не може їх виробляти, і ми повинні отримувати їх з харчових джерел. Як і всі зелені рослини, паростки пшениці також містять хлорофіл, зелений рослинний пігмент, пов'язаний з багатьма перевагами для здоров'я. Переваги паростків пшениці для шкіри дуже великі. Мають властивості проти старіння, загоюють та мають протизапальну дію, можуть бути корисними при акне, тобто прищах та інших шкірних захворюваннях, стабілізують шкірний бар'єр і природним чином зволожують шкіру. Регулярний прийом паростків пшениці сприяє відновленню енергетичних сил організму, покращує обмінні процеси в організмі і позитивно впливає на роботу кожного органу. Паростки пшениці мають такі корисні властивості: покращують роботу органів шлунково-кишкового тракту, виводять зайвий холестерин, сприяють нормалізації тиску, усувають кисневе голодання, допомагають прибрати зайві кілограми, позитивно впливають на роботу щитовидної залози, особливо при цукровому діабеті, насичують організм вітамінами і мікроелементами, зміцнюють волосяні цибулини, нігті, Поліпшують зір і сприяють лікуванню очних патологій, зміцнюють імунну систему, нормалізують менструальний цикл, допомагають у лікуванні шкірних захворювань, екземи, псоріазу, сприяють поліпшенню пам'яті і мислення, зміцнюють стінки судин, зменшують рівень цукру в крові. Друзі, ось перед вами пророщі зерна пшениці. Ці пророщі зерна, поки вони не мають кілечка два сантиметри, ми їх вживаємо їжу щоденно. Спеціалісти стверджують, що оптимальною дозою буде половина склянки злакової культури. М- можна їсти пророщені зерна як окрему страву, а можна додавати в салати, в каші, супи, з'єднувати із сухофруктами. Але варто зауважити, що пророщені зерна втрачають корисні властивості після термічної обробки. Тому варити, заливати гаряче молоко або водою їх не потрібно. Взагалі поєднання паростків із молочними продуктами не бажано, тому що воно може спровокувати підвищення газоутворення. Страви, де використовувалися паростки пшениці, необхідно вживати відразу після приготування і не піддавати тривалому зберіганню. Важливо ретельно пережовувати зерна не менше три хвилини до утворення молочка. Це сприяє кращому засвоєнню продукту і принесе більше користі для організму. Занадто тверді зерня дозволяється перемолоти на м'ясорубці або за допомогою блендера. У такому вигляді їх потрібно використовувати відразу. Також слід врахувати, що на початку лікування досить часто виникає відчуття нездужання. Це викликано процесом очищення організму від шкідливих речовин. Тому перші дні бажано вживати невелику кількість паростків пшениці і стежити за реакцією системи свого організму. Друзі, коли е, кілечка пшенички е, стають більші, як два сантиметри, то їх вже не потрібно вживати в їжу. Ми їх ось розкладаємо таке плоске блюдо, густенько-густенько, щоб кожна зернинка була одна коло одної, в один рядочок. І вирощуємо отаку зелень. Обов'язково збризкуємо пульверизатором, щоб вона була вогка. Ну, ви бачите, що вона вогка. І накриваємо серветкою. Серветку також ми і, і збризкуємо, щоб вона була мокра. І вже за сім діб виростає наша пшеничка до такого стану. Поки ми цю пшеничку використаємо в суп, у салат, і просто її можна їсти. Її береш просто, зрізаєш, а ця пшеничка вже в нас і виросте. І так ми маємо свою мікрозелень і пшениці з такими величезними корисними властивостями цілу зиму. Адже зима – це, звичайно, всі потрібно для організму вітаміни. Ось так ми Збризгуємо, і наша пшеничка проростає. Що ми робимо з цією пшеничкою? Ось перед нами пшеничка. Як нам проростити зерна даної пшенички? Ми цю пшеничку обов'язково перебираємо. Якщо вона десь є е, пів зернинки, ми її забираємо. Потім промиваємо під проточною водою не менше п'ять-шість разів. Ну, чому так багато? Тому що вона ж росла на полі, її обробляли різними препаратами, і ми хочемо, щоб всі ці хімічні речовини, вони ну, змилися з водою. Відкидаємо такі, воно спливає, в принципі, таке шелушення від зерна. Потім ми наливаємо на два пальці вище водичкою на добу, для того, щоб ця пшеничка наша набухла. Але кожних дванадцять годин ми промиваємо. І вже ось в такому стані наша пшениця, що вона проросла, це її пройшло три доби. І е, рано і ввечері ми її промивали холодною водою. І вже на другу добу вже можна їсти отакі пророщені зерна. Що робимо з цією пшеничкою? Вона проростає, ви подивіться, яка в неї вже коренева система. І ми її спокійно, бачите, піднімаємо. Рано і ввечері я її кладу і роблю її душ, і промиваю цю пшеничку рано і ввечері. Тепер ми можемо її спокійно зрізати, скільки нам потрібно для вживання в їжу, і використовувати в їжу. Але, друзі, в деяких випадках не можна вживати паростки пшениці. Шкоду вони можуть принести людям, які хворіють на виразкову хворобу шлунка або кишечника. Речовини, що містяться в культурі, є подразниками для чутливої слизової поверхні органів травлення. Також паростки пшениці не можна застосовувати при загостренні патології шлунково-кишкового тракту. Дітям до дванадцяти років також не можна їх застосовувати. При алергії на глютен та після операційного втручання також ні в якому разі паростки пшениці застосовувати не можна. Дорогі друзі, не втрачайте можливості і омолодити шкіру, і оздоровити організм. Це здатні зробити саме паростки пшениці. І якщо ви не маєте противопоказань, то обов'язково використовуйте паростки пшениці. Я бажаю вам усім міцного здоров'я і радості від життя, перемоги нам, миру, і хай кожен день принесе у кожну сім'ю, у кожну душу радість і світло. До побачення, до нових зустрічей!